Та ти не бійся, кажи все по правді.
Що це в мене, батьку? Сповідати зібрались?
Сповідати, синку, сповідати. А чи то правда, що Лимериха хвалилися, буцімто Наталка до тебе дуже пада, а ти до неї?
Правда. Я Наталку люблю, як свою душу. А стара не хоче віддати Наталку за мене, а хоче віддати за Шкандибенка. А Шкандибенко всяк то наміряється мене з містечка вижити. Чув я. Ходив він до старшини, хотів, щоб мене в москалі записали. Велику суму давав і таки записали.
А ти що?
А я що? Мене коли в москалі записали, то краще я втечу за Дніпро в гайдамаки.
А не йди, синку, в гайдамаки не треба, бо спіймають і голову відітнуть. А ти краще від мене зовсім піди на рік, доки набор пройде, а потім повертайся. Я тебе в домі як рідного сина прийму.
Дякую, тату. Я коли почув, що мене в москалі записали, я того Шкандибенка вбити намірявся.
Синку, такий гріх на душу брати, не треба вбивати. Краще йди в дорогу збирайся. А я тебе так випроводжу, ніхто й не знатиме. А там вже хай шукають вітра в полі.
Добре, я лише тільки з Наталкою попрощаюсь.
Ні, не можна!